Ну що, друзі, всім привіт! Вітаю тебе на своєму каналі Реальний таксист. Я з улибкою це кажу, бо мій оператор заставив мене зняти один із тоталів і хочу вам про нього розказати. Друзі, це, мабуть, все-таки папандос. Чому? Та навіть не знаю, чому. Ви ще зараз будете в коментарях писати, там, наскільки я реально попав, я навіть ще сам не знаю. Але жаба – це така штука, яка купляє по байно в автомобіль з Америки 2014 года двохлітровий гібрид за 800 баксів чи за 900, я вже не пам'ятаю. Але про все це я зараз вам розкажу. Це буде не дуже длінне відео, де що не переживайте, можете не заварювати чай, не вспієте. В принципі, нема тут про що розказувати. Тут треба просто з кармана доставати бабулес і іменно відстягувати за цей автомобіль. Але я хочу вам нагадати, що у нас в описі є дуже багато силочок. Оренда автомобіля з правом викупа. Будь ласка, телеграм-канал, заходьте. Якщо вам потрібна доставка отаких корчів з Клайпеди автовозами, також ми можемо вам в цьому допомогти, якщо у вас є якісь конкретні реальні предложення, а не просто забрати Єтрон на вторник і вести кудись його незрозуміло. Якщо ви хочете співпрацювати, є у вас декілька автомобілів, ми можемо співпрацювати і навіть далі їх рихтувати і красити. Ми в цей весь процес настроїмо, і це буде круто. Також інвестиції в дохідні автомобілі, в мій бізнес, кому цікаво, звертайтесь, поспілкуємося. Може, хтось хоче відкрити серйозний автопарк, я допоможу, розкажу і станемо партнерами. Так що, друзі, не забудьте, звісно, підписатися на канал, задонатити ЗСУ, тут є силочка. І слава Україні, друзі! Героям слава! Погнали! Коротше, друзі, сидів я такий, думав, буквально півтора місяці назад, в кармані бабок не було, але дивлюсь, коротше, добавився в одну групу у одного знайомого, який в групі предлагав автомобілі там по buy now. Тобто не треба собі торгуватися, там всі діла, і, коротше, є машина, там ціна вже, от, типа, можеш дати бабок і все, і вона до тебе пливе, ну, йде по морю, коротше. І, друзі, я такий думаю, ну, блін, ну що, ну давай я там щось попробую, може десь там вициганю ці грошей. І, коротше, купив 6 автомобілів. Але перший це був оцей Ford, і він такий стояв, такий красивий, всі діла, і 900 баксів. Ну, я думаю, ну йому, ну гріх не взяти за 900 баксів цей прекрасний автомобіль.
Відкрив, в принципі, на телефоні, маленький там подивився, ну, в морду вдарений, ну що в мене, мало таксистів, які приганяли автомобілі в морду, не такі проблеми рішались. І то думаю, ну так раз подумав, заказав Carfax, подивився, в принципі, машина нормальна, 14 год, двохлітровий гібрид, Ford Fusion, на ринку продаються по 13, тут $900, стає десь 6,5, плюс потім ремонт, ну, думаю, може щось приклею. Ну, думаю, ну ладно, ну що думать, давай брать. Я людині скидаю, він каже, ну, в принципі, більш-менш нормальний варік, ну, короче, Carfax нормальний, всі діла берем. Берем. Все, взяли, короче, $900, пришлось, короче, $550 ще аукціонного збору заплатити. Короче, машина вже стала якось іменно, думав, ну, не дуже, не дуже так, як треба. Ладно, взяли, короче, все, чекаю, поки припливе. Приплила, короче, отдав там за море, за брокера, за туди, за сюди, короче, отдав ще там 2000 доларів, щось таке. І потім митниця цього автомобіля обійшлась в 2200. Тож у нас виходить, скільки, плюс-мінус десь 6 тисяч. А, я ще забув $750 автовоз до Львова і, короче, я про це забув. Все, взяли, заказали, приплили, 6,5 стає, стоїть уже неділю. Стапель купив, короче, щоб робити всі машини і свої. Ну, це, знаєте, це от іменно по-спортивному. А потім вона приїхала, я думав, може трошки капот пригнути, ну, трошечки там ця балочка підгнута. А в итоге оказалось, що ми ще її навіть не розбирали, і там как би лонжерони трошки прилягли. Ну, думаю, не біда. Ще не ремонтував, але факт остається фактом. Але якщо дивитися на морду, то ще не біда. То дивитися в салон, то всі подушки потріскані. Зараз вже починаю там шукати там людей, які займаються там подушками, які займаються там якимись приколами там, і так далі, і так далі. Ну, це ж заробіток, це ж бізнес по-українськи, і цей бізнес треба, ну, в принципі, вирішити. Звісно, ви будете бачити, як я його відремонтую і що буде далі. Ну, якщо, друзі, сильно не розстраюватися і не дивитися на морду, а просто подивитися на сраку, то вона якби ціла. Трошки замок в багажнику не робить, а так, в принципі, все остальне помиється, пополірується, і машина буде вообще огонь, бомба, ракета, знаєте, як кажуть. В общем, Ford Fusion 14 года, двохлітровий, який мені став гібрид, який мені став за 6,5 тисяч, в середньому продається за 13 тисяч доларів, я надіюсь відремонтувати. Звісно, від вас хочу почути там в коментарях, може хто знає, хто там з подушечками там діла має, хто там розборочку Ford Fusion має, бо треба багато чого купити, і ми друг другу можемо, в принципі, допомогти. Я у вас куплю, собі поставлю, ви продасте, щось заробите на мені, я поставлю, може і ніхрена не зароблю, але саме головне, що вам приємно, в принципі. А хтось може подушечки робить, піропатрони там заправляє, чи ще як воно називається, бо з Америкою я, в принципі, отхрещився від неї постійно, ще після Елантри, яку я пригнав в Америці, і за 7 місяців я заробив $25, в принципі, Я от після того Америку не брав. А тут думаю, ну ладно, ну давай. Набрав чермета і зараз буду з ним розбиратися. Друзі, бачите, я вам обіцяв. Це було невелике відео. Напишіть, звісно, в коментарях, ну, наскільки реально тут ремонта, лонжерони лягли, капота нема, крильїв нема, фар нема, радіаторів нема, пластика всього нема, подушки треба, коротше, зробити. Але ж це буде потім нова машина, але на тайванських запчастях. Але тайванські можуть бути і оригінальні. Ну що, друзі, отака історія з Фордом. Якщо вам дійсно понравилось це відео, друзі, йому, звісно, лайк. Обов'язково допомога ваша в коментарях. Мені буде взагалі ідеальна, крута і буду вам вельми благодарен за це. Друзі, а з вами був Реальний таксист. Не забувайте донатити в ЗСУ. Слава Україні! Слава ЗСУ! Героям слава! З вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Проторохтів, так проторохтів.